Любі учні, запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – компоненти дії віднімання. Сьогодні ми будемо знаходити різниці чисел за малюнками. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба для уроку. А зараз ми з вами трошки налаштуємось на урок. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, якою рукою дівчинка кинула м'яч? Лівою чи правою? Лівою. Так. Подивіться на наступний малюнок. Пригадаємо, що ми вивчали на минулому уроці за допомогою цієї вправи. Розгляньте ці нірки. Це величезні такі нори, де можуть заховатись ці звірі. У нас є нірка з числом 9, 7 і 8. Є твариночки з прикладами. Кожна тваринка принесла свій приклад. Скажіть, хто з тваринок прийде в нірку з цифрою 9? Зайчик, правильно, зайчик прийде в цю нірку. А хто прийде в нірку з цифрою 7? Ведмедик. Добре. А хто прийде в нірку з цифрою 8? Мишка. Так, так, так. Давайте пригадаємо. От ви для того, щоб звірі потрапили в свої нори, ви використовували дію додавання. Так? Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Як ми їх називаємо? Перший доданок, другий доданок. Так? А результат <clears throat> ми називаємо сума. Перший доданок, другий доданок, сума. Запам'ятай ці назви. Зараз будьте уважні. Ми будемо навпаки забирати якусь кількість предметів. От у нас було 5 льодяників. Я віддала 2 льодяники Марусі. Або з'їла. Так, ви ж бачите, вони закреслені, тобто з ними щось сталося, і більше в нас їх нема. Все, ви можете представити, що їх нема. Скільки у вас залишилось льодяників? 3. Добре. Порахуємо наступні предмети. Було 3 тістечка, 2 я з'їла. Залишилось одне. Було 6 пончиків, я з'їла 3, залишилось 3.
Було 7 порцій морозива, я з'їла 4, залишилось 3. Було 6 цукерок. Я з'їла 4, залишилось 2. Було 5 льодяників. Я з'їла 3, залишилось 2. Всі ці предмети, що ми віднімали, так, ми використовували знак мінус і робили дію віднімання. У нас ставало менше предметів, так? Тобто, коли ми використовуємо дію віднімання, результат у нас буде завжди менший від початкового того, що було. Так? Ми це не забуваємо. Було 8 ведмедиків, 2 я віддала, залишилось 6. Було, дивіться, скільки пташок було? 5 пташок було, 2 полетіли пташки, 3 залишилось. Числа при відніманні теж мають свої назви, як от при додаванні ми з вами повторили, так? Перший доданок, другий доданок, сума. А от при відніманні, коли ми віднімаємо з вами якусь кількість, використовуємо знак мінус, числа теж мають назви, і вони відрізняються від дії додавання, звичайно, будуть відрізнятись. При відніманні вони мають таку назву. Зменшуване – це число, від якого віднімають, забирають якусь кількість. Так? Зменшуване. Зменшуване. 5 – це зменшуване, скільки пташок було. Далі, від'ємник – це скільки полетіло. І різниця – це 3. Різниця 3. Зменшуване, від'ємник, різниця. Будь ласка, запам'ятайте. Зробимо з вами гімнастику для оченят. Повторюйте рухи очима за смайликом. Стежте за бджілкою. Очима тільки стежте. Дивіться завжди на неї.
І швиденько йдемо далі. Ми з вами зараз сядемо рівно, гарно, красиво і правильно. Зверніть увагу, як неправильно сидіти і як правильно сидіти треба на уроці. Відкрийте зошити на сторінці 32. Візьміть у руку ручку і попрацюємо з вами на цій сторінці. Перше завдання – знайди різницю чисел, скориставшись малюнком. <clears throat> Для того, щоб знайти різницю чисел, ми повинні порахувати, скільки всього кубиків було у нас. От дивіться, кубиків було раз, два, три, чотири, п'ять. Було 5. Відрізали 1. Якщо відрізали 1, значить мінус 1. 5 відняти 1 буде, скільки залишилось, яка різниця? 4. Далі. У нас було від початку 8 кубиків червоних. Відрізали 3. 8 мінус 3 буде, скільки залишилось, порахуйте. 5. Запишіть 5. Запишемо з вами 5. Напишемо з вами 5. Ось тут. Тепер, так як ви вже тут написали, заповнили, так? Знайди різниці, скориставшись числовими відрізками. Дивимось, це числовий відрізок, так? 7 відняти 4. Ось наш приклад. Бачите, справа 7 відняти 4. Ось число 7. Щоб відняти 4, я повинна пострибати 4 рази. Отак. Раз, два, три, чотири. Так, яка буде відповідь? 3. Далі. 6 мінус 3. Знаходжу 6 і рахую. Мінус 3. Раз, два, три. Теж буде 3. Дивіться, це ми знаходимо відповідь за допомогою числового відрізка. Ми маємо розуміти, що якщо дія віднімання, то я буду рухатись в яку сторону? Вправо чи вліво?
Вліво, звичайно, щоб там, де в мене числа менші, тому що дія мінус, дія віднімання, знак мінус, дія віднімання. Якщо б мені треба було додавати, тоді б я крокувала вперед, так, в праву сторону. Але так я в ліву сторону рухаюсь, віднімаю. <clears throat> Рухаємось далі. Заповни таблицю. Якщо зменшуване 3, від'ємник 1, різниця буде дорівнювати 2. 7 зменшуване 1 від'ємник, різниця, це означає 7 відняти 1 буде 6. 10 відняти 1 буде 9. 4 відняти 1 буде 3. 5 відняти 1 буде 4. Четверте завдання. Із сітки заберуть 3 м'ячі. Скільки м'ячів залишиться? Подивіться, було всього-навсього в сіточці цій 6 м'ячиків. Та 6 відняти 3 буде 3. Повторимо з вами інформацію про лінії. Дивіться, пригадаємо, що лінії можуть бути прямі, криві, ламані, замкнені і незамкнені. Так, пригадайте. Поставте відео на паузу, пригадайте з нашим павучком Федьком ці лінії. У своєму зошиті в п'ятому завданні, ось п'яте завдання, наведіть прямі олівцем зеленого кольору, де в нас пряма, дивіться, зеленого кольору, а криві олівцем червоного кольору. Криві олівцем червоного кольору. Я вам зараз допоможу. Дивіться, ми візьмемо колір червоним. Так? Червоним нам треба визначити криві. От червоний колір. Червоний колір ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. От крива червоним кольором. Ми можемо навіть намалювати, так, криву, щоб ви не плутались. Зараз, діти, секунду. Ось так. От шукайте такі криві лінії, тільки звичайні, не замкнені. І олівцем зеленого кольору, зараз я виберу зелений, прямі лінії, прямі.
Прямі не мають початку і не мають кінця. Тобто вони не мають точки. От як тут, це відрізки, пригадайте. Це відрізки. Відрізок має початок і має кінець. Позначається точками ось такими. А от пряма лінія, вона не позначається ніякими точками початку, точками кінця. Вона просто лінія. Це зеленим кольором знайдіть, позначте. Крива, кривенька лінія. Знайдіть і позначте червоним кольором. Дякую за роботу на уроці, діти. Ви величезні молодці. Чекаю ваші роботи в Google класі.